Ну, зараз покажу, що сьогодні зробив по машині. Мені допомагає мій кіт, він завжди коло мене, мій кіт. Так. Отже, сьогодні була задача сьогодні поправити розвал сходження. Для цього мені треба от вкоротити от цю тягу, покрутити. Але вчора не міг це здолати, тому що заржавіла геть тут різьба. Справжній ключ — це оця газова горілка. Я поставив газову горілку навпроти різьби. Взяв алюмінієвий екран, щоб не спалити собі провода і трубки гальмівні. Екран мені захистив всі такі делікатні речі, пластикові оці от накладки і шрус. От, це захистив мені алюмінієвий екран. І я поставив горілку напроти цього. І отак от залишив. Горілка нагріла весь цей заржавівший вузол. І я дуже з легкістю відкрутив оцей от болт. О, вже обертається. Може, погано видно, але оце от газова горілка — справжній універсальний ключ. Відкрути навіть дуже застарілі, заржавілі з'єднання.